І, звісно ж, у свій час цибулю ще й потрібно обробляти. Я, наприклад, свою цибулю, коли вона молодесенька, випускає свої пера, обробляю її від хвороб та від шкідників. Сама така, знаєте, страшний шкідник — це цибулева муха. Ви можете помічати влітку на перах малесенькі такі біленькі точечки або такі ніби як канавки, мовби хтось там проїв, так, знаєте, як шашель у дереві, ото проїдає такі канавки, так само і в цибулі проїдає канавки такі цибулева муха. Вона відкладає яєчка в цибулю, і потім цибуля гніє. Оце ви нам можете, наприклад, спостерігати, у мене тут немає показати, тому що в мене цибуля оброблена влітку. Це є, коріння починає гнити. Отак берете, і це повністю починає гнити, то цибулева муха. В правильний час посадить, правильними препаратами в правильний час обробить, в правильний час її зібрати, правильно її підготувати, і щоб вона гарно зберігалася. Ось так.